Усім доброго дня! Взяли унікальний об'єкт, дуже близесенько до набережної Рошен, ближнє Замостя, на продаж величезний будинок. Ми маємо на одній території величезній, доглянутій і дуже красивій, з відмінним розташуванням, повноцінний будинок наш двоповерховий на шість кімнат. Там є окремо їдальня, окремо кухня, спальні кімнати, гардеробна, повна комплектація з чудовим станом, гарним ремонтом. І по цю сторону маємо гостьовий будинок, фактично теж на дві спальні, він має своє автономне опалення і дві повноцінних кімнати. Далі перейдемо на фактично нашу ділянку. Тут є два паркомісця, окремо ось така альтанка для відпочинку і ви бачите, гарна доглянута територія. Сам будинок знаходиться у місті, реально вся інфраструктура близенько, є повноцінний гарний цоколь, укриття, хороший варіант для великої родини, ідеальний для життя. Ось так ближче ще покажемо вам будиночок. Готовий на продаж. Більше далі у відеоогляді, телефонуйте, покажемо в зручний для вас час.
Двоповерховий сучасний будинок, двісті десять квадратів площею, плюс у нас сім соток землі і ще окремо гостьовий будинок, два повноцінних паркомісця та цокольне приміщення, фактично зона укриття наразі слугує, ну або для зберігання різноманітних речей. Що ми маємо? Ось так виглядає наш красень з передньої частини, фактично дуже акуратно, всюди видно, що дуже доглянуто. Наш будинок дві тисячі десятого року, а в дві тисячі вісімнадцятому відбулася повністю реновація всередині ремонту і, відповідно, меблів також, тому тут частина меблів взагалі абсолютно нові. Що ми маємо по плануванню? На першому поверсі кухня, також санвузол величезний, тобто одразу від вхідної зони по ліву руку у нас кухня, санвузол. Далі заходимо у зону вітальні, яка у нас ділиться на дві кімнати. Це фактично зона їдальні ось такого формату, теж на першому поверсі. І з неї виходимо, величезна вітальня з панорамним видом на нашу задню діляночку, тобто ось сюди в зону альтанки. Абсолютно комплектований усім потрібним цей будинок. І що хочу одразу від себе відмітити, от переступаєш поріг, а реально відчуваєш себе тут як вдома. Не знаю, від чого це залежить, якась така атмосфера неймовірна, дуже приємна аура тут в будинку. І загалом оздоблення усе видно, що акуратно, видно, що робилось для себе, всюди все продумано і дуже комфортно. Переміщуємося на другий поверх. Фактично, ви знаєте, що у нас верхній поверх зазвичай це спальні кімната, саме так і є в цьому двоповерховому будинку. Наверху маємо три повноцінних спальні, плюс просто неймовірного розміру величезну гардеробну кімнату. Зараз я вас обов'язково туди проведу та покажу. Комплектування, бачите, і стан все на відео. Максимально детально намагалася відзняти, щоб ви розуміли, як що де знаходиться. Усіх, кого зацікавить, звісно, запрошую на перегляд. Ми маємо дві спальні з двоспальними ліжками і ще одну ось таку фактично дитячу кімнату. Комплектацію теж бачите, робоче місце, все потрібне для зберігання речей і також спальне місце, кондиціонери ви бачите по верхньому поверху повністю всюди встановлені. Реально стан ремонту і стан будинку відмінний, дуже хороший, знос реально невеликий.
Далі ось така у нас ще є кімната, наразі її використовують абсолютно тільки як гардеробну кімнату і фактично у нас звідси вихід на балкончик на передню частину будинку. І ви бачите, по периметру знаходяться шафи для зберігання речей. І другий санвузол теж є у нас наверху, повноцінний великий, що мені подобається, всюди достатньо розміру, хорошого розміру у нас санвузли, що знизу, що зверху, всюди багато простору. Внизу маємо повноцінний на тридцять квадратів ще цоколь, і ось так візуально проведу вас ще гостьовим будиночком, він на дві кімнати по центру з санвузлом, теж повноцінний, абсолютно окремо стоячий будинок. Тобто ось такого формату все є своє потрібне у ньому. Дуже хороший варіант, цікавий будинок з класним розташуванням в самесенькому місті Вінниця. Телефонуйте, кого зацікавить цей об'єкт.